Всім доброго ранку. Готую на відправочку чергову посилочку. TikTok — це для тебе, це не сигарети електронні, це ліхтарики. Щоб не було це відео в блоку, в бані. Такі світильники. Ви вже мене дуже їх багато бачили, я їх дуже багато вже зробив. Роблю на розподільчих коробках. Це для тих, хто дивиться це відео перший раз і взагалі перший раз у мене на сторінці попадає. На розподільчих коробках зі згорівших лампочок. Ну і начинка вже. Акумулятор від одноразок, плата ТП4056 зарядка і тумблер вкл-викл. Такі і такі три ліхтарика, світильника, я навіть не знаю, як їх вірно назвати. Корпус друкую на 3D принтері. Такі вони трьохрежимні. Класні. Світять, навіть світять, до речі, оці світильнички дуже-дуже добре. І 20 таких ліхтариків, які світять червоним кольором. Червоним кольором світять на різних корпусах цих електронних цигарок. Теж кнопка. Плата ТП4056 з гніздом Type-C зарядки, лінза, ну і все остальне. Акумулятор всередині, резистори. Таких 20 ліхтариків і 10 таких світильничків. Їде на передову хлопцям в допомогу. А це Штірліц маленький лежить. Слава Україні! Хлопцям в допомогу це все поїде.